Можете роздягнутися. Ну, одягу я маю на увазі. Стриптиз-шоу сьогодні буде. Так, відійдіть трошки далі, щоб всі бачили. Готові, а тепер послухайте умови. Так, хлопці, обслужіть дівчат, роздягніть їх. Роздягніть їх, потім легше їх буде витирати. А тібітейка вам не заважає?
Ні.
Ні. Значить, давайте ми зараз їх представляємо. І так, Віта, Галя, Віта, Галя і Оксана сьогодні вдома не обідають.
Віта. Галя. І Оксана.
Віта, Галя і Оксана жаліють маму і економлять вдома продукти. Вони поїдять на халяву в центрі міста, на Майдані ринок. І так, дівчатка, ви бачили, як хлопці пили пиво? Ручки за голову, дівчатка! За голову! Ручки за голову! А тепер по команді! Ніжно, губками беремо вареничок, опускаємо сметанку. І знову ж так же ніжно жуй. Отак, дівоньки, отак. Тихо, тихенько, тихенько. Ні-ні. А руки назад, бо заважають. Ні, без сметани, як? Українські вареники без сметани. Де ви жили, дівчата? Так, Віта, Галя і Оксана. Віта, стань отак трошки.
А чого руками не можна?
Поправте собі. Ні, та ну що, хто руками вареники їсть? Що ти розказуєш? Де ви вчили? В третій школі таке чи що? І так, дівчатка, ще раз показую. Ніжно, губками. Берете вареник, сметану на два боки. І так же ніжно. Переможець отримає шикарний приз. А ми всі дикі задоволення. 3, 2, 1, пішли! Ми дивимося на дівчат і на телевізор. Народ, такого ще в телевізорі не показували. Адреналін шоу в Бережанах. Підтримуємо учасників. Віта, Галя і Оксана. Хто підтримує Віту? Чує Віту? А тепер Галю! А Оксану? А пам'ятаєте, що якщо добре жувати, воно легше лізе. Підтримуйте, підтримуйте. Зараз ми всім вам дамо телефон і кажіть, що вас мама на обід не чекала.
Значить, Віта і Оксана з третьої школи. Найкраще! Найкраще! О, переможець! А ті можуть їсти, дівчата, то за все заплачено, їжте. Друге, третє місце визначаємося. Хлопці, повитирайте переможця, хлопці, повитирайте. Салфетка одна на всіх. Не кажи, що ота салфетка зроблена, не кажи. А подивіться, як то виглядає телебачення. Так. Народ. Значить, все, перекусили? То був півфінал, то був, дівчата, півфінал. То був півфінал. Вареники ще готують. Значить так, нагороджуємо переможців. Ми вирішили, що друге, третє місце заслуговує на те, щоб
Віта, тепер ти війну будеш їсти. Я! Хто вийшов в фінал, це буде один раз.
підсумки того цікавого, смачного і дуже бережанського виду спорту. Ми зробили тільки одну помилку, я вам скажу. На другий раз вареники буде по дві порції. Дівчата, ще не вдягайтеся, ви такі красиві були сметаною. І так для нагородження Віта і Оксана зайняли, відповідно, розділили друге, третє місця. Ми їм вручаємо талони перукарні, талони перукарні. В готелі перукарня Наталі. Вони зараз можуть піти там помитися, зробити зачіску. І все, дівчата, все. Будь-який каприз для вас. Перукарня Наталі, другий поверх готелю. Прошу, Віта, Оксана, приходьте 6 числа, буде поїдання солдатської кірзової каші з шкварками. Ну і Галя. Галя, ти звідки така?
Нормально, давай, я тримаю.
Народ. Отак, Шибалин на Майдані в Бережанах з'їв найшвидше всі вареники. І так Галя Шибалина, якщо їй не вистачило того обіду, приходить сьогодні додому і кидає на укріп ще дві порції вареників і 400 грам сметани від спонсора. І так, приходьте на свято, на це, на площу, виграва, їжте вареники, смачного, Галя.
Дякую.
Де живеш, Галя?
Бережанах?
В Бережанах адресу люди питають, на пироги хочуть прийти.
Ну, я потім скажу.
Підходьте до Галі. Так, спонсори повитирали дівчат, витирають тепер стіл тою самою салфеткою.
І в нас залишився... А, в нас працює пряме телебачення, Петро Лебедєв, студія «Заграва». Обслуговування всіх відеокамерою. Чи чим ти їх обслуговуєш? Так, а зараз є ще пред'явники дипломів. Буфет Маша. Буфет працює, народ, підходь. По якому каналі запитують? Народ, по якому каналі телебачення?
Прямому.
По прямому ділу. Хто не встиг сьогодні подивитися на площі, в програмі «Час» показує, 21:00 УТН показує. А, сьогодні повторна дискотеці, до речі. То все, що тут було записано, хто хоче. А що у нас лишилося? Аукціон? Так, народ, аукціон то така штука. Ага, ну найстаріший, триває конкурс пред'явника найстарішого диплому. А що? Так, народ, буфет. Ми, напевно, потім зробимо розпродажу буфета для тих, хто має біля себе студентський квиток. Хто має студентський квиток? Готуйтеся. Значить, а зараз аукціон. Аукціон то така штука, коли стартова ціна кожної речі, якої ми продаємо, так одна копійка. І торгуємося. Хто називає найбільшу ціну, забирає товар. І так, вже дві. А за що? Народ чекає, що ви хочете купити? Вже дають 10 копійок, все нічого не продають. Да, народ. Ну почнемо, напевно, з продажі виграшки Володя Якимів. Ні? А, не показувати. Значить, ясно, лот номер один. На аукціоні то називається та штука. О, лот. Лот номер один, річ продається. Стартова ціна копійка. Річ варта уваги. Річ така, яка зігріє вас, ваших друзів. І може зігріти навіть півбережан. Класна річ. Стартова ціна копійка. Ви ніколи не подумали, що за таку ціну ви можете придбати таку шикарну річ. І так копійка. 5 копійок. 10. Хто дає гривню? Ігор, будівельник з Бережан. Гривня! Студенти зі Львова. 5 гривень. Ігор, будівельник з Бережан. 6 гривень. 10 гривень. 10 гривень. Народ. 25 гривень. Народ. Телебачення, преса, вся Україна дивиться. 25 гривень. 25 гривень. Прошу пана, 25 гривень показує.
Несерйозно. Вертаємося до 10. 10 гривень раз.
11. Покажи гроші. Давай 26.
Давай решту.
Ні, народ, то реально, тут серйозні люди зібралися, студенти, які колись де.
Там тільки 6. Так це гривень, а не копійок. 6, тільки 6. 7. 7. 7.
Хто називав 10?
Я.
Так, народ, спочатку рахуйте гроші в кишені своїх сусідів, кидайте і називайте.
Та у кишені є такой.
10 гривень назвав чоловік раз, 10 гривень назвав чоловік два, 10 гривень назвав чоловік три. Лот номер 1 продається чоловікові номер 1, звати як?
Денис Ігор Любомирович.